Нічого нема, ну то хто ухвалить рішення про повернення? Треба зробити все, щоб жилось в українцям в Україні добре, і тоді ті українці, які за кордоном, самі захочуть сюди повернутися.
Оксана Іванівна, наостанок, перепрошую, але дуже коротко, я хочу, аби ви це прокоментували. В Україну можуть приїхати до одного мільйона трудових мігрантів із країн, де десять-п'ятнадцять доларів на день вважаються значними грошима. Віце-президент Торгово-промислової палати України каже, що будівельна галузь у нас страждає. Фактично Україна може стати новим напрямком трудової міграції з Азії і Африки, особливо якщо тут зарплати залишаться вищими, ніж в країнах їхнього походження.
Дуже застерігаю від таких висновків і такого е, наративу.
Особисто для мене це небезпечно.
Насправді, дивіться, давайте попрацюємо спочатку з тим, що в Україні є. У нас сорок дев'ять відсотків жінок тільки працюють. сорок дев'ять. п'ятдесят відсотків не працюють. Це ресурс. Друге, е, у нас шістнадцять відсотків осіб з інвалідністю працює, в той час, як в Європейському Союзі п'ятдесят. Це ресурс. У нас близько шести мільйонів людей взагалі за межами ринку, або в сірому ринку, або не працюють. Це ресурс. У нас є, зрештою, шанс повернути на хороші зарплати українців за кордону. Якщо ми будемо для простої некваліфікованої роботи закликати сюди некваліфіковану робочу силу з будь-яких країн, неважливо яких, то ми тільки понизимо цінник того, що у нас є. У нас і так продуктивність праці низька. Це означає, що ми, умовно, паличками-копаличками працюємо. Нам треба вкладатись в інновації, в технологічність, робити автоматизацію, роботизацію. Навіть сьогодні подивіться, що робиться там в сільському господарстві, де трактори оснащені джі пі ес-навігаторами, вони практично самі працюють.
Так,
Ми повинні відходити від цієї ручної, чорнової, дешевої праці. Якщо би ми говорили про високоінтелектуальних працівників залучення, так.
це зовсім інша історія.
А оце нам цього не треба.
Щиро дякую вам. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики у дві тисячі двадцять другому — двадцять п'ятому роках і керівник соціальних проєктів пі ейч Capital. Щиро дякую вам, Оксана Іванівна, за те, що завітали до нашої студії. Результати голосування запитували із приводу ядерного озброєння, чи може Україна володіти в майбутньому. Побачимо результати. сімдесят один так, вісім ні, тринадцять краще зміцнювати Збройні сили України, вісім вступ у НАТО достатньо. Я щиро дякую кожному із вас. Це двадцять тисяч дев'ятсот шістнадцять голосів. Друзі, далі буде ще цікавіше. Дивіться вечірнє звернення президента України, а потім інтерв'ю моєї колеги Насті Рейн з народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцевим. Щиро дякую кожному із вас, щиро дякую найбільшій платформі українських брендів «Усі свої» за створення сьогоднішнього мого образу. Гарне вбрання – це ще одна запорука гарного, продуктивного ефіру. Я Діна Бернацька. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі.
Шановні українці, українки, зараз вже відбулася зустріч з лідерами в Лондоні. Це третя хороша подія для України за кілька днів. Буде більше санкцій проти Росії і в тому напрямку, в якому є рішення Сполучених Штатів Америки. Це дуже правильний крок президента Сполучених Штатів Америки. Санкції проти двох російських нафтових компаній. Вони експортують багато, багато нафти. Сьогодні всі, абсолютно всі учасники коаліції охочих погодились, що саме так треба тиснути і надалі на російську нафту, на нафтові компанії Росії, на термінали, на флот російських танкерів та на всю інфраструктуру агресора. Ми сьогодні погодили рішення, які можуть нам сильно допомогти. Поки що публічно ми не будемо говорити всі деталі, щоб Путіну було складніше. І хоча е, росіяни зараз понесли світом сигнал, що їхню економіку санкції начебто не зачіпають, всі все бачать. Черги на заправках в Росії і банкрутство російських регіонів, і дефіцит федерального бюджету Росії. Саме санкції, саме санкції одне з найбільш болісного для Путіна, особисто для нього. Друге, є дуже важливі домовленості по фінансам для України. Є політична готовність Європи направити заморожені російські активи на повноцінну підтримку України, українців. І вчора на Єврораді ухвалено політичне рішення, чіткий формат використання активів. І цей формат є. Зараз ми в Європі домовились, що до кінця року має бути реалізація цього формату. Загалом в Європі такий, що ми розуміємо, на наступний рік фінансування для України, для наших людей буде забезпечено. Третє. Все, що стосується зброї, все, що стосується протиповітряної оборони, позицій наших на фронті. Вже є нові пакети від наших партнерів. Також наше розуміння далекобійності знаходить все більше прихильників. І, значить, буде більше наших влучних далекобійних санкцій, санкцій прямої дії проти російської машини війни. Це, це працює за тисячі кілометрів. І ще, ще дуже хочу подякувати кожному, хто підтримує нас в питанні про а, протиповітряну оборону, про системи. Ми працюємо з країнами заради більшої кількості патріотів і ракет до них. Також сьогодні вже є рішення Італії, вони готують пакет на підтримку нашої енергетики. Дякуємо. Є рішення Норвегії щодо фінансування закупівлі газу. Дуже дякуємо. Є у нас хороші домовленості з іншими країнами, нашими партнерами в Європі. Команди зараз працюють над реалізацією, і ми будемо працювати щодо енергетики вже з новим урядом Японії. І сьогодні нова прем'єр-міністр Японії взяла участь в зустрічі коаліції охочих. Ми розраховуємо, що кожен з учасників Великої Сімки від Америки і Канади до Японії продовжить свої кроки, щоб підтримати нас, підтримати Україну, підтримати наших людей. Звісно, Швеція – нова і найбільша домовленість для нашої бойової авіації. Ми працюємо заради флоту гріпенів, класних бойових літаків. Ми підписали перший документ, і ми розраховуємо на сто п'ятдесят літаків. І це довгострокова гарантія безпеки для сильної та сучасної незалежної України. Це історичний крок. Дякуємо всім, хто нам допомагає. Слава Україні!
Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Данило Гетманцев, народний депутат від «Слуги народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаю вас, пане Данило.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Даниле, ну цей тиждень для Верховної Ради, для вас особисто був ну дуже насиченим, для вашого комітету в тому числі. Ви особисто ви задоволені результатом в цілому? Що вдалося, що не вдалося проголосувати?
Да, я особисто задоволений тією перемогою, яку я вважаю, ну, по-перше, особисто моєю і тих людей, які були поряд. Це Руслан Стефанчук, Сергій Бабак, голова комітету з питань освіти, і наші правки, які стосувалися в бюджеті, а цей тиждень бюджетний тиждень, заробітних плат освітян. Нам вдалося підвищити заробітні плати наступного року викладачам вузів. Асистент буде отримувати тридцять тисяч гривень, професор тридцять дев'ять там з копійками тисяч гривень.
Угу.
І від цього, це крім надбавок, і до цього будуть вже застосовуватися надбавки. Якщо говорити про вчителів, то також вони будуть отримувати заробітну плату від трьох мінімальних заробітних плат, як це визначено в статті шістдесят першій Закону України про освіту.
Угу.
Я дуже вдячний президенту, дуже вдячний уряду нашому за те, що вони підтримали ці наші ініціативи. І врешті ми за, ну я не скажу навіть за нашу каденцію, за всю історію України повернулися обличчям до вчителів, найбільш занедбаної професії бюджетників, яка є в нашій країні. Ніколи ніхто не звертав увагу на те, що вони отримували, молоде, молодий вчитель отримував по вісім тисяч гривень брудними, а в середня заробітна плата у нас до п'ятнадцяти тисяч гривень по країні вчителя, це вже з усіма надбавками, з усіма виплатами.
Угу.
Це абсолютно неприйнятна ситуація, яку врешті нам наступного року вдалося. Вже, ну, можна, можна говорити вже, що це відбулося, бо ми проголосували відповідні поправки цього тижня, і я вважаю, що це величезний крок вперед. Також я дуже е, Вдячний бюджетному комітету за підтримку моєї пропозиції про програму асистентів для сімей з дітьми з інвалідністю.
Угу.
сто шістдесят тисяч сімей, я вважаю, що держава повинна оплачувати їм асистента, який має бути з дитиною тоді, коли батько, мати працюють, чи е, є, повинні бути створені умови, де дитину можна було б залишити на день, і, і ті, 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 тих дітей, які потребують постійного догляду.
Угу.
Е, врешті, це на сьогодні робилося органами місцевого самоврядування, але робилося, м'яко кажучи, по-різному. Ті, які мають можливості фінансові, вони це реалізовували, а ті, які не мають можливості фінансових, взагалі ця програма ніяким чином не виконувалася.
Угу.
І це величезна проблема. Тому е, також за це дуже вдячний, і ця, ця програма також підтримана. Дуже вдячний за два мільярди на розмінування.
Угу.
Це програма, яку я підтримую, поправки подаю щодо якої кожного року, вже третій рік поспіль. Вважаю, що Україна, як найбільша країна в світі за обсягом земель замінованих, вона потребує цієї програми як ніхто інший. Тому вважаю, що ми це повинні маємо робити. Також програма з страхування військових ризиків мільярд. Це також дуже важливо, це те, про що просить бізнес. І, власне, ми маємо робити все, аби е, задовольнити це прохання, бо ми тільки говорили попередні три роки про страхування військових ризиків, а ця програма врешті буде, і сьогодні вже е, на Кабінеті міністрів буде прийнято відповідне рішення, яким ця програма буде розпочата. Тобто це також плюс, який нам вдалося досягти в дуже таких тривалих, важких дискусіях з Кабінетом міністрів, але врешті компроміс ми досягнули. Ну і те, що стосується безпосередньо нашого комітету, але також і бюджетного комітету, це плюс тридцять мільярдів за рахунок оподаткування банків. Плюс тридцять мільярдів за рахунок оподаткування банків. Це великі гроші, які ми отримуємо від